В тебе було таке, що треба зробити звіт, а ти раптом починаєш перевіряти Instagram, дивитися YouTube або робити інші дрібні речі. А потім ще й відчуваєш провину до себе. Якщо так, вітаю, в тебе прокрастинація. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні ми розберемо легкі способи подолання прокрастинації. Я постараюся, щоб після перегляду цього відео ти змогла зробити те, що давно відкладала. Ти точно чула це слово, але давай розберемо, що ж воно означає. Отже, прокрастинація – це коли треба щось зробити важливе, наприклад, написати сценарій до відео, а замість цього ти прибираєш, гортаєш YouTube, робиш інші дрібні справи. Вона є у мільйонів людей, навіть у тих, хто здається успішними. Тільки одні навчилися з нею працювати, а інші продовжують з нею жити. На перший погляд, прокрастинація виглядає невинною. Ну що там такого, відкладу справу, зроблю її завтра. Але насправді вона краде твою впевненість та енергію і може призвести до тривожності та депресії. Тут, повір, я знаю, про що кажу. Крім того, прокрастинація значно шкодить здоров'ю, ефективності, продуктивності та успішності людей.
Come on now, dog. Come on, man.
Дослідження показало, що прокрастинація, тобто відкладання справ, не залежить від віку. Тобто вона буває як у молодих людей, так і у людей похилого віку. Найгірше, що прокрастинація створює замкнене коло. Ти відкладаєш, ще менше віриш в себе, відчуваєш провину і ще більше відкладаєш. В мене було таке, саме тому запуск цього каналу відкладався півроку. І відкладався, поки я не зрозумів, що прокрастинація всього лише звичка. Відкладання має наслідки, які накопичуються непомітно. Спочатку ти просто відкладаєш кілька завдань, але з кожною відкладеною справою самовпевненість падає, а відчуття провини зростає. Замість радості від навіть маленьких виконаних завдань ти отримуєш тривогу і повний хаос в голові. Ти можеш мати ідеї, мрії, навіть можливості, але не робиш дій. А поки ти не дієш, це робить хтось інший і отримує те, чого б хотіла б ти. Просто уяви, наскільки зміниться твоє життя, коли почнеш виконувати все, що плануєш, наскільки станеш успішнішою і скільки всього зможеш собі дозволити. Я записую собі в замітки спостереження щодо самого себе. І одне із спостережень звучить як «якщо я буду робити, в мене все вийде». Тобто ключове – робити. На початку я не знаю, як це робити. Наприклад, я не знав, як записувати відео на YouTube, в мене не було такого досвіду.
Але я почав і в процесі зрозумів, що і як, і результатом залишаюся задоволений. Якщо тобі теж подобається відео, то постав лайк і підпишися, щоб не пропустити нові відео. Я б, мабуть, і досі сидів би і думав, з чого почати YouTube канал. А зараз всі мої ідеї одразу йдуть на реалізацію, а результати моїх ідей можна скоро буде побачити в моєму інстаграмі. А задоволення від навіть маленьких дій дає поштовх робити більше. А тепер давай спробуємо зробити прості кроки, які допомогли мені та моїм клієнтам. Гарна новина в тому, що прокрастинація піддається, якщо з нею правильно працювати. Скажи собі, я роблю цю справу лише 5 хвилин. Це щось схоже на техніку Помодоро, але там треба 25 хвилин концентруватися на справі і потім 5 хвилин відпочивати. По собі знаю, що 25 хвилин концентруватися – це дуже складно. Людина може концентруватися на одній справі не більше 3-5 хвилин. Використовуючи техніки з книги «Крихітні звички», робимо нашу звичку, тобто вправу, максимально легкою та доступною. Тобто 5 хвилин концентрації легше, ніж 25 хвилин. Але 5 хвилин краще, ніж нічого, ніж би ми взагалі нічого не робили. Розбивай завдання. Наш мозок лінивий, і коли ми йому кажемо, що треба прочитати книгу, він бачить, що там 400 сторінок, і він такий, ну нафіг, я краще відпочину. Краще он піду пил витру з полиці або комусь зателефоную. І так ми робимо багато дрібних, але неважливих справ і не робимо те, що дійсно потрібно. Після завершення дрібних справ мозок отримує відчуття завершеності і такий собі легкий дофамін. Тому що прочитати книгу, тобто завершити справу, набагато довше і складніше, ніж витерти пил або зробити один дзвінок. Тому ми кажемо мозку, що треба прочитати лише одну сторінку або лише один абзац. Ми йому кажемо, сторінку зможеш? Він такий, ну сторінку зможу. Ми читаємо сторінку. Після цього треба дати собі якусь маленьку нагороду. Подивитися розважальне відео, з'їсти цукерку, прослухати улюблену пісню, щоб справа асоціювалася з чимось приємним. Коли когось дресирують, то дають якусь цукерку, да, якийсь цукор. Так приблизно і з нами можна поводитись.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Потім кажемо, зможеш ще сторінку або абзац. І мозок не бачить всю книгу, він бачить сторінку або абзац, що для нього більше легко. Він каже, можу. Ми читаємо далі.
І так подивилися, ми прочитали всю книгу. Це звучить просто, але працює краще, ніж просто сварити себе за лінь. От побачиш, як тільки почнеться перший рух, з'явиться енергія робити більше. Прокрастинація – це ж не лінь. Взагалі ліні не існує. Ми не робимо чогось, тому що або боїмося, або не знаємо, як це робити, або просто не маємо мотивації. Запитай себе, чого я боюся у цій справі. Дозволь собі зробити не ідеально, хоча б на 10%, бо прокрастинація дуже заважає нам щось робити. І я цьому приклад. Я знаю, як непросто вибратися з цього кола, тому що прокрастинація приховує значно глибші проблеми: страх помилки, перфекціонізм, невпевненість. І саме з цим я працюю як психолог. Мої клієнти вже через кілька зустрічей відчувають полегшення, розуміють свої справжні блоки і починають рухатися вперед. Якщо ти впізнала себе в цьому відео і хочеш перестати відкладати життя на завтра, пиши мені кодове слово «прокрастинація», я запишу тебе на безкоштовну зустріч, де ми визначимо справжні причини твоєї ліні та знайдемо шлях, як її швидко подолати. Цей крок уже стане твоєю перемогою. Разом ми зможемо це змінити.